Вітання аграріям! У нас сьогодні буде трішки святкове відео. Я підготувала для вас подаруночки, як на мене, дуже необхідні для кожного аграрія, для кожного фермера, для кожної людини, яка працює на землі. Отже, перший подаруночок – це буде 5 літрів контактно-системного інсектициду Канонір Дуо. Всі ми знаємо, що це імідаклоприд, лямбда-цигалотрин – незамінний помічник у боротьбі з будь-якими шкідниками у посівах наших культур. Ну, крім кліщів. Наступний подаруночок – це фульвові гумінові кислоти, препарат фульвогумін 10 літр. Теж для того ми сьогодні ще до нього вернемося, до цього препарату в тему нашого відео. Теж для посилення фотосинтезу, для будь-яку культуру в нормі 1 літр, можна інколи 2 літри використати, і для обробки насіння можна його використовувати. Тобто ви такий, знаєте, я теж вважаю, що потрібний подаруночок на кожному господарстві. І ще один, як на мене, дуже цінний подарунок – це повний аналіз від мене, вашого підприємства, з плануванням наступного 2025 року в розрізі ваших культур, ваших полів, вашої техніки, ваших можливостей, тобто всіх ваших умов, враховуючи всі ваші умови, розробка для вас технологічних карт вирощування. Ось таких три подаруночки. Як їх отримати? Для цього потрібно дві умови. Перша умова – це бути підписаним на канал. Знаєте, я ніколи не зациклююся на цифрах, тому що я вважаю, що більше 8 тисяч людей в одному місці, людей, які з одної сфери, в яких одні проблеми, яких одна мрія, які <laughs> займаються вирощуванням культур в одному місці, це величезна сила. Ми, знаєте, ви для мене опора, і сподіваюся, що я для вас десь є підтримкою і опорою в якихось складних моментах, коли ви можете зайти, подивитися відео, подивитися, що не тільки у вас такі є проблеми, у всіх є такі проблеми, або, наприклад, як там досягти кращого результату, що там можна зробити. Тому хто дивиться мої відео, хто зі мною, тому не складно буде і не забувся підписати на канал. Одну секундочку класнути на оцю кнопочку підписатися і бути зі мною вже, щоб ми не губилися. І другий момент, будь ласка, напишіть будь-який коментар, який, ну, про що хочете, які у вас досягнення цього року, чи не досягнення, чи які проблеми, чи звідки ви, чи що у вас особливо, чи взагалі як ви себе почуваєте, чи що ви нам всім бажаєте. Тобто будь-який коментар, ми не будемо оцінювати, які ви акули пера і що там у вас відбувається. Ми просто, ну, з задоволенням почитаємо коментарі і просто рандомно виберемо три, до яких і поїдуть ці подаруночки. І якщо вам не складно, залишайте номер телефону, якщо складно, не залишайте. <laughs> Ми тоді, коли оберемо, напишемо вам під коментарем відповідь і Тоді вже сконтактуємо з вами особисто. Дивіться, значить, відео вийде у вівторок, і уже до п'ятниці ми будемо чекати на ваші коментарі, а в п'ятницю ми з вами зв'яжемося і одразу, думаю, чи п'ятниця, чи в суботу ваші подаруночки до вас поїдуть. Тому я щиро дякую кожному з вас, що ви зі мною. Для мене це надзвичайно цінно, тому що, знаєте, цей весь досвід, ця вся практика, це все, що ми проходимо кожен день, для мене важливо цим ділитися, важливо допомагати і важливо, знаєте, взамін отримувати якусь зворотню реакцію. Спрацювало, інколи щось не спрацювало, ну, по-різному буває. Знаєте, ми всі працюємо в різних умовах, і я можу інколи не озвучити всі якісь додаткові фактори, і я завжди намагаюся, знаєте, сказати основну думку, а далі вже кожен, я завжди, завжди, завжди повторюю, що кожен дивіться на свої умови. І, до речі, тема сьогоднішнього відео, вона теж буде, типу, вона для всіх, але є інколи такі умови, коли краще так не робити. Тобто, яка ж сьогодні у нас тема відео? Ми сьогодні поговоримо, як таким достатньо дешевим способом, але достатньо ефективним запустити фотосинтез наших рослин. Будь-якої рослини. Це стосується будь-якої рослинки, яку ми вирощуємо. Тому що, знаєте, в нас унікальна можливість. Ми працюємо під відкритим небом і ми використовуємо цю сонячну енергію, і фотосинтез відбувається тільки під дією сонячної енергії. І ми оцю здатність рослин накопичувати поживні речовини в собі, суху речовину за рахунок фотосинтезу, ми її маємо максимально використовувати, тому що саме за рахунок цього ми і отримуємо врожай. І основну таку дію в цьому виконують наші листки. Тобто 90, навіть більше ніж 90% сухої речовини нашого врожаю, яка утворюється при будь-якому, в будь-якій культурі, при вирощуванні будь-якої культури, саме нам дають листки за рахунок фотосинтезу. Тому чим більша листкова поверхня, тим краще. Чим довше ми можемо зробити так, щоб листкова поверхня була там не ушкоджена хворобами, не пошкоджена шкідниками, мала зелений колір, тобто запустити оцей процес фотосинтезу, підсилити його, посилити, тобто тим краще буде для нашого врожаю. І є ще такий показник – чиста продуктивність фотосинтезу, яка нам показує, скільки грам сухої речовини може утворитися на метрі квадратному. Ви можете навіть самі це зробити, виміряти її при великому бажанні. Розраховується вона за формулою Кідда Веста Брікса. Я не буду на цьому довго зупинятися, я внизу під описом дам формулу і що треба зробити для того, щоби визначити собі цей показник при бажанні, при потребі. Отже, що ж нам зробити, щоб посилити, підсилити, підвищити інтенсивність процесу фотосинтезу, бо, як ми вже з вами зрозуміли і знаємо, що це дуже важливо для формування нашого врожаю. Значить, додаємо, робимо таку бакову суміш, даємо карбамід 5 кг на гектар. Це для будь-якої культури нормальна кількість. Я знаю, що в кожного своє бачення, в кожного по-різному, але це та кількість, яка допомагає рослині і не спричиняє опіків. Ми, звичайно, знаєте, бажано відслідковувати, але я розумію, що не всі мають, великі підприємства мають таку можливість, менші, маленькі фермери не дуже мають таку можливість, але ми відслідковуємо вміст біурету. Він має бути не вище 1%. Тому що якщо буде вміст вищий, і ми дали більшу кількість, наприклад, там 8-10 кг, можуть бути опіки на рослинах. Ми працюємо безпечно, ми не хочемо травмувати, ми хочемо тільки допомогти і посилити процес фотосинтезу. Тобто 5 кг карбаміду, 2,5-3 кг сульфату магнію. Тобто ми дали азот, ми дали сірку, ми дали магній, ми дали всі елементи, які працюють на фотосинтез. Далі даємо фульвові і гумінові кислоти. Наприклад, той самий препарат, який я вам сьогодні дарую, фульвогумін, тому що на ринку це, можливо, найдешевший продукт, але співвідношення цієї ціни і якості у нього достатньо хороше, тому я його часто використовую, тому що бачу від нього результат. І прилипач. Тобто таких 4 елементи ми даємо і недорого запускаємо процеси фотосинтезу. Звичайно, що є, знаєте, наприклад, як в цьому році було дуже сухо. І тоді треба думати, давати чи не давати, підсилювати чи не підсилювати, як працює коренева система, як це все виглядає, тому що, ще раз кажу, в кожного свої умови, свої обставини, і потрібно на них зважати. Наприклад, я часто чую від фермерів, що, от, наприклад, соя ГМО, так, посіяв, внесли гліфосати і більше нічого не даю, і 3 тони збираю. І, наприклад, посіяв, вніс гліфосати, вніс там фунгіцид, інсектицид, і теж зібрав 3 тони. Ми маємо розуміти, що умови року є різні. Якщо у нас є шкідники, ми мусимо їх захистити. Якщо ми хочемо зберегти листкову поверхню, ми мусимо її зберегти. Звичайно, що я теж працюю з різними технологіями, і я не прихильник того, знаєте, щоби за всі гроші, щоби максимально. Ми дивимося на умови господарства і дивимося на умови ґрунту, на фінансові можливості, на все, що, знаєте, що є в господарстві, для того, щоб спланувати якомога, знаєте, такі ефективні технології. І при цьому в мене теж, наприклад, в цьому році є такий досвід, що ми без добрив при достатньо бюджетній технології, тобто один фунгіцид, один інсектицид, і о два рази оця суміш, про яку я сказала, ми отримали 4,5 тони сої сорту Алісія. І на одних полях і 1,5 тони сої при такій самій технології на інших полях. Це в рамках одного господарства. І я розумію, що ми вийшли за рахунок природньої родючості ґрунтів. Чи правильно це? Зважаючи, знаєте, тут відповідь може бути дуже неоднозначною, тому що зважаючи на умови 22-го року, 23-го року, коли всі, знаєте, фінансові можливості вже вичерпувалися, ми розуміли, що, ну, мус економити, мус використовувати по максимуму наші, ну, природні фактори, і тільки так мінімально, знаєте, туди включатися.
Але чи це мова про ефективний агробізнес? Напевно, що ні, тому що проведення агробізнесу – це ризик посіяти і не дати, тому що в масштабах гектарів можна недоотримати результат і мати великий мінус. Тому тут уже кожен приймає рішення сам. Я завжди, знаєте, намагаюся балансувати між тим, що нам дає природа, і між тим, що ми даємо. Але я за те, що кожен аграрій, який працює на землі, має думати не тільки про сьогоднішній рік. Я не веду мову про 22-23 рік, тому що було складно, кожен виживав як міг. В цьому році маємо ціну на зернові, маємо ціну на сою. Звичайно, що, скажімо, в нас тут на території в нас ще є і врожайність, відповідно, і той самий ріпак в цьому році, і врожайність, і ціна. Тому якби все склалося і слава Богу. Я розумію, що є території в нас, де через посуху страшне, страшне недоотримання врожаю, і тут і ціна не поможе. Тому, знаєте, завжди напрошується такий висновок, що в мене багато є господарств, де ми, знаєте, трохи так з крайності в крайність. Тобто ми вибираємо ті культури, які міняємо структуру кожного року, щоби мати оцю ефективність, економічну доцільність вирощування. Але є такі, знаєте, вже стабільні, хороші господарства, які багато років працюють, і вони не міняють свою структуру під вимоги ринку, під ціну, яка є на ринку. Вони йдуть своїм шляхом і, напевно, знаєте, це ну, такий правильний шлях таких потужних господарств. І правильний шлях тих господарств, які не мають такої фінансової подушки, і тому вони стараються знайти вихід. Тому нема як правильно, розумієте, в кожного своя правда. Тому як вам виходить, так і робіть. Якщо вам виходить от дати тільки гліфосат і отримати 3 тони, прекрасно, так і працюйте. Для чого нести лишні витрати? Але, наприклад, якщо ви в технологію додавите ще собі ось таку бакову суміш і просто пройдете там, це варто зробити, коли у нас йде галуження, щоб підсилити розвиток листкової поверхні. І другий раз, наприклад, ми можемо зробити, коли починається формування бобів, ми дали і теж запустили оці листочки, щоб вони у нас довше були зелені і довше функціонували. При тому, знаєте, я от тільки що собі ще, наприклад, згадала, що наприклад, коли у нас жара, і ми вносимо фунгіциди і стробілурини, тобто ми можемо ще посилити дихання і теж прискорити дозрівання цих листочків, в'янення листочків, таке пожовтіння. Тому є дуже багато факторів, якими ми як позитивно, так і негативно, знаєте, хочемо як краще, а виходить як виходить. Тому агрономія і така, знаєте, Достатньо глибока, широка наука, різноманітна, тому немає одного правильного рішення для всіх. Але отак по крихті, знаєте, ми формуємо. І я аналізую, дивлюся, запозичую досвід інших господарств, інших агрономів, дивлюся, що відбувається за кордоном, які технології вони використовують. І все, що можна нам запозичити, я все запозичую для того, щоб ну, не змучуюся повторювати, що будь-яка робота, в тому числі і агробізнес, має приносити і моральне, і матеріальне задоволення. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. А я з великим нетерпінням чекаю на ваші коментарі, щоб відправити вам подаруночки. Чекаю на господарство, з яким ми попрацюємо. Тому що я буду дуже рада, знаєте, якимось чином хоч трішечки допомогти в такий непростий час. І що ж, на сьогодні це все. Буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!